365 днів про взаємовідносини. День 76. Спільна відповідальність. Або один без одного ніяк. І так, Еклесіаста, 4 розділ, 9 вірш. Двом краще, ніж одному, тому що вони мають добру винагороду за працю їхню. Якби чоловікам не потрібна була жінка, її Бог би не створював. А так як Бог створив жінку, то він чітко розумів, що без неї ніяк. І тому, чим скоріше чоловік зрозуміє оцей дар, який дарований йому від Бога, тим швидше його життя буде більш наповнене, більш зі змістом, і він перестане все тягнути сам. Більшість чоловіків, вони думають, що їхня сила в тому, щоб все робити самостійно. Бо я мужчина, я мужик, я маю це все тягнути. Ви знаєте, що в жінки є ті таланти, дари і здібності, які здатні вам полегшити вашу дорогу, полегшити вашу працю, допомогти і підтримати ваші руки. Тому жінки різносторонні. Дивіться, саме жінка доповнює чоловіка, робить його здатним виконувати бачення, до якого він покликаний. Саме вона розділяє бачення, надихає і підбадьорює партнера, допомагаючи йому завершити почате. Уявляєте, як ці всі дари і таланти не використати? Чоловіки, не потрібно думати, що якщо ви звертаєтесь за допомогою до жінки, то це принижує вас. Жінки, не потрібно думати, що якщо ви допомагаєте, то ви принижуєте чоловіка. Я минулий раз на минулій програмі говорила, що ви покликані спільно володарювати, спільно керувати. І саме в цьому суть, просто різні функції кожен виконує. В цьому спільно є різні міри відповідальності. Тому кожен бере свою міру і робить її. І як результат, прекрасний кінцевий момент того, що робить двох щасливими. Коли кожен напрямок, він передбачає результат, і до цього результату людина доходить або подружжя доходить. Це ж прекрасно. Що ми бачимо сьогодні? А сьогодні ми бачимо те, що подружжя починають воювати один проти одного. Тобто ті дари, таланти, здібності, які мали би служити для спільного бачення, використовуються один проти одного. Для того, щоб доказати, хто головніший, хто вагоміший, хто сильніший. Будуть двоє в програші. Тому що там, де є конкуренція, там немає виграшної сторони. Програють обоє. Для того, щоб був виграш, потрібно двом зрозуміти: одне без одного ніяк.